У мене з цим колесом вийшло, як в Гайдая в кінофільмі «Кавказька пленниця». Нічого не делал, только вошел. Так же і я нічого не робив, біля нього тільки присів. Ну як не робив? То, що я зробив, то, то, то не рахується, все було нормально. Тільки присів і якось невдало присів. Присів і повернувся на бік, приподняв. А тепер не можу зігнутися, я вже третій раз до нього приходив, хотів, хотів закрутити, але, але не вдається. <clears throat> Ну хрен з ним, хай стоїть. Воно нікуди не поїде. Може, може на ранок попусти та й поставимо. Повинно попустити на ранок. Я зразу не міг навіть на стілець сісти, а зараз вже на стілець сідаю. Значить, кажуть люди, що, що не робиться, то на краще. В цьому випадку. Я щоб його був зробив тоді, щоб все було нормально. У мене була така думка поїхати подивитися на ту кукурудзу, де спалили тим дроном. І я був би поїхав. А якраз такий дощ тоді пустився, був би змок до, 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 до нитки. Значить, все, що не робиться, то на краще. Ладно, я думаю, що на ранок буде все нормально. Я вже чую легше, але ще зігнутися не можу. Я не знаю, що це таке, ну щось таке. Як каже мій сусід знизу. Кажу, кажу, щось там болить, а він каже, а я знаю, що тебе болить. Він каже, а як ти знаєш? А він каже, подивись у паспорт, там написано все. Він правий. То все таке. Сьогодні віддихаємо, а завтра я все ж таки, є така думка, вже казав, не буду говорити, що завтра. І все, все рівно на ті самі граблі наступаю. Поїду, подивлюсь на ту кукурудзу. Думаю, що поїду. А там буде видно. Так, сісти то я сів, тепер ще треба встати. Ладно, здибаємо завтра. Всім доброго ранку. Ми з України. Гойдаюсь на гойдалці. Сьогодні у нас неділя. І будьте всі здорові з неділею.
Що сьогодні робимо? Нічого не робимо. Обіцяють. Обіцяють з обіду грозу. Не знаю, буде, не буде, може й бути. Щось кругом хмари висять. Може і піти дощ. Гроза не гроза, а дощ може бути. Значить так. Вчора я, вчора я вечором відчув себе вже нормально, як нормально вже легше. І чіпив це колесо. І, мабуть, це була моя помилка, що вчора ще не треба було коло нього тут сидіти, бо на сьогодні вже знов ненормально. Тормоза, тормоз я ще не доварував. Ну, сьогодні вже точно його не буду доварувати. Другим разом тут уже і накидали мені. Та поки він то колесо хорошо тормозе. А це, а це не хорошо. Ладно, потім доваримо. Зараза. <clears throat> Треба було на сьогодні відкласти та й. Ну ладно, вчепив уже та й вчепив, не знімати ж його назад. Запитав мене пан Володимир, чим я мащу колесо, коли бортую цю. Е, раніше, раніше, для початку я скажу, для чого я мастю. Щоб зм'якшити тертя ось цієї приблуди із резиною. Це для того, для того я мастю, ні в якому разі не, е, як то на безкамерку мастять. А чим змащую? Раніше у мене було ще з радянських часів мило таке господарче. Хто пам'ятає, воно хорошо давало ефект. Потім воно вже закінчилось, то зараз я змащую вже всім, чим є. Що є мильне, любе мило, навіть рідке мило туди ляю, щоб зробився милиня таке. Це для того, щоб легше мені було монтіровкою тою. Ну, ви зрозуміли, я думаю. Я пробував без камерки так робити. Не то. Там якась, там якась спеціальна, спеціальна херня є. Мило то не, не тримає. Зразу вроді тримає, а потім пускає. Ось цей автомобіль <clears throat> Ось цей фіатик, е, коли він у мене з'явився, то тут стояли без камерки. Я зразу купував, ну, та там такі були лисі, хренові, коротше. Я зразу купив на нього повністю резину і зразу ж з камерами. Перевів його на камери. Для чого? Ну, ну на цей то да. Це я сам роблю. І камери клею, і все. Е, Одно, що я не можу зробити, е, як це називається, центровку ту, да? Чи як? Як вона правильно називається? Балансі... Балансировка, да? То от я не можу тут зробити це. Але для нього і не треба. Я на ньому з такою швидкістю їду, що колеса не, не б'ють. От на того вже я був пробував теж безкамерку зробити. Вона, правда, на другий чи третій день спустило. Ну, та й як, і навіть як, якщо воно і не спустило б, то біяння, то швидше їдеш, скоріше, то не виходить. Це як робиш колесо, обов'язково треба робити цю балансировку, чи як вона називається. Ну, центрація, щоб біяння не було. Тут не треба. Тут я їду на поле із поля, на поле із поля. Я, вона нема, нею я не розганяюсь. А тою по трасі, та й тоді б'ють колеса, якщо не зробити цю балансировку. Так що, по-моєму, відповів. Любим миленням, щоб зменшити тертя. А балансировку я думав зробити якось. Якось у мене. У мене якось була закралась така ідея. Ну, у них там на станціях то електроніка, це все. Я думав зробити механічну. Я й примерно і знав як. Але подумав, подумав, а нафіга воно мені треба? Голову морочити. І хрен зна що витворати, і воно не, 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 получ, не получиться, як завжди. Якщо треба зробити, поїхав, заплатив двісті гривень, <clears throat> зробили то, то на тій машині. А на цій я сам роблю. Та й, та й відказався від цієї затії. От так. Так, я ж хотів, хотів сьогодні з'їздити на поле.
Чи це фіатом поїхати? Фіатом легше, як тим, бо там у мене диференціала нема, треба. О, не дуже я ним поїду. Повертаюся, а воно зараза болить. Так, що ж це робити? Що ж це робити? Думаю. Казав викинути цей вакуум. Викинув. Ага. Викинув. Тут така тяга вже готова. Хороша, красива, акуратна. Можливо, до чогось і пригодитися. Так що не викинув. Та мені щось, чогось мені всього жалко викидати. І тут багато таких речей, що вони тут нафіг не треба. А що той кирпіч тут робить? Не знаю. Стоїть. Ну, нехай стоїть. Так, вроді би тако ходжу нічого, а поверн, повернешся, та й так, так буває. Стрікане в, в крижі, що сів на мотоблока, пробую повертати, вроді би нічого. Впираюся в спинку. Впираюся в цю спинку і вроді би можна їхати. Не дуже на крижі так віддає. Ха! Хм-хм. Може ще. Може під'їхати. Заодно, заодно повивозити цю фігню, га? Що ж це робити? А з обіду дощ показує. Чи ні, чи, чи лягати та й лежати? Я не знаю, я не можу лежати стільки. Зараз буду лежати, голова починає боліти. І так, колись був такий журнал «Здоров'я». Там так і писалося, що рух – це здоров'я. І така в нас, значить, що ми робимо далі? А далі я їду, вивожу то ті буряни. І, мабуть, якщо там, подивимося, якщо там немає болота, під'їдемо, подивимося, чи сонях не, не сходить. Будемо треба рухатися. Якщо я зараз ляжу, якщо я зараз ляжу на дивані, буду лежати, то до вечора ще якась болячка приключиться. А так будемо рухатись, розробляти вестибулярний апарат. Ну що ж, поїхали.
От скільки пам'ятаю, а пам'ятаю я вже давно їх, ще не було так, щоб після дощу не знайшовся якийсь вундеркінд, щоб не, не поїхав і не позривав дороги. Тут ще, тут ще так лиш він прогнався, тут нічого позривав і погнався, а там під гору, бачу, набуксувалося. Ти ж мучився сам, чого тебе сюди понесло, зараза. Зірвав усю дорогу, тут перед дощом грейдер пройшов, все зробив. Ой. І головне, що ж туди воно той, об'їхати по трасі можна. Ну. Я там не ставав, там взагалі такі о груди валяються. Ніяк проїхати. А щоб ти сказився. І кожний раз, кожен раз одно й те же. Ні разу ще не, не, не пам'ятаю, щоб дощ пішов, воно висохло і дорога була. Обов'язково хтось має поїхати і позривати. О, який соняшник. Так, нам ще трошки. О. О. Зернята, соняшник. Прийнявся. Отак. Буде діло. Соняшник прийнявся. Ага. Ну це я знав, що він ще не повилазить так зарані. Але він уже парости пустив. Ой, так, що тут робиться?
Обробляти дронами поля, ну це якби хороша технологія, да? Але мати гроші на дрон це ще не ключове. Ще треба й клепки мати до того, до того всього. Воно, покропили кукурудзу та й збулися. От вам і, от вам і технологія. Без клепків технологія не, не діє. Верніше діє тільки в зворотньому напрямку. Ой. Це аж туди до, до, тої, до тих дерев. А туди я навіть не знаю скільки. Да.
От вам і технології. Та що тут скажеш? Тут нема що сказати. Тут все, все ясно без слів. Вже качанчик воно образовується. А тут що? А вон там дорога. Переорали, зробили тут. Вже цей аеродром не можуть поділити. А що вони показилися? Колись був аеродром, самоліт літав з Вінниці, рейсовий з Вінниці, сорок п'ять хвилин, по-моєму, до Вінниці. Забрали, поорали. Тепер ділять дорогу. Ще недавно була он там, вже тут. Да. Нема що сказати. Це ще він і сюди достав, це ще добре, що соняшник не посходив. Як вони там, як вони відмірали, як вони розбивали, хрен їх знає. Ладно, їдемо. А волога є, і соняшник уже, зернята вже проростають. Так, зараз ще нам поскакати назад по тих грудах. Можна, звісно, по трасі поїхати, але там не, не краща дорога. Поїдемо назад тудою. Була у мене думка звідти поїхати по трасі. Там дорога хороша, асфальтована. Але здоровий глузд мені підказує. Ну і що ти там на тій трасі знайдеш, вон подивіться. Це в мене вже не поміщається, це треба буде ще раз сюди їхати. Без топора, без пилки, на ентузіазмі. О!
Назбирав. Уже нема куди, я зараз буду дорогою губити його, якщо ще накидаю. Прийдеться. М, Прийдеться. Ну, звісно, прийдеться. Ще раз приїхати. Вже з топором, бо там я полишав довгі, які не влазять мені у кузов. От так. На рівному місці. Значить так. Можна в табелі відмічати, що день пройшов не дарма. Сьогодні, хоч і неділя. Нормальні дрова, сухенькі, грубенькі, є тонші. Хм. От такий. Я не думав, що я сьогодні ще й дров привезу, але привіз. А на телефоні показує гроза на тринадцяту годину, а зараз вже дванадцять п'ятдесят шість, по-моєму. Отак. Якщо дивитися на ті хмари, може бути, а може і не бути. Ну, нам уже вона не, не страшна гроза. Ми вже вдома. Щоб я лежав на дивані від ранку, я б зараз вже піднятися не зміг би, а так проїхався, покецався. Я не знаю, що там мене боліло. Кажуть, там якісь диски є. Ну, якщо там навіть є ті диски, то по тій дорозі, де той особо одаренний умом і сообразительністю дощ- дощом поїхав, чи після дощу, я погепався на цьому мотоблокові. І ті всі мої диски посідали в свої ячейки. Отак. Зараз все нормально. Головне не лягати. Недаром люди кажуть, що рух — це здоров'я. Ладно, на сьогодні я буду, не знаю як на сьогодні, а на цей ролик будемо завершуватись. А на сьогодні не знаю, може ще щось і будемо знімати. Всі бувайте здорові і до зустрічі. Помидорки вже треба вибирати. Всім пока.